Всім привіт! Ви потрапили на кулінарний челендж. І що хоче малятко Джес? Ого, пончик. Ну що ж, давайте ж скоріше почнемо готувати. А я знаю, що треба робити. Беремо апарат для пончиків, а потім заливаємо туди смачне кольорове тісто. Закриваємо, відкриваємо і вуаля! Неймовірний аромат. Бабуся, а ви що зібрались робити? Я приготую пончики з яблука. Це буде і смачно, і корисно. Занурюємо шматочок яблука на шпажці в тісто, а потім кладемо в олію. Далі смажимо пару хвилин і все занурюємо в молочний шоколад. Ну і, звичайно, треба не забути про кольорове посипання. Це ж все-таки пончик. Гарно, корисно, смачно. Як апетитно. Щас і тобі почати готувати. Так, так, бабуся. Ну що, у мене вже є одна класна ідея. Я зроблю пончик з райдужних мармеладних смужок. У мене немає глазурі, але є взбиті вершки. А тепер посипка. І це будуть цукерки Ньордс. Як же круто! Яскраво, гарно та смачно. Я навіть сама перекусити встигну. Ой, ви нічого не бачили. Ну а я планую зробити з цих крутих райдужних пончиків гусеницю. Не сумніваюсь, що Джейс оцінить моє рішення. Ви тільки подивіться на це диво. Можна відправляти на дегустацію. Та-дам! О, пробачте, бабуся. Бабуся, е, все нормально. Смачного, Джес. Ой, яке все прикольне. Хочу почати з цієї райдужної гусениці. А-мам-мам-мам. Ммм, як смачно. Хочу з'їсти все-все-все. Я встигла нагуляти апетит. Коротше, мені сподобалось. Ходімо далі. Хм, спробуємо ось цей дивний пончик. О, так це яблуко. Дуже оригінально. О, який райдужний симпатяшка. Спробуємо. Відкусити непросто, але я це зроблю. Ой, смакота. Мармеладки я просто обожнюю. Ема, твій пончик перемагає. Що? Не можу повірити. Я реально виграла. То краще всіх я. А на цей раз малятко Джес хоче жуйку Хуба-Буба. Цікаво. Ну і що, ви готові? Бачу, що Ема точно знає, що буде робити. Так, я знаю. До мене прийшла просто геніальна думка. Я візьму купу різних жуйок і з'єднаю їх в одну. Це буде супер-пупер жуйка з усіма смаками. Так, Джес точно буде в захваті.
Усі жуйки на місці. Тепер треба все гарненько перемішати. А потім відправити у мікрохвильовку, щоб вони розплавились. Бабуся шеф, я дуже крута. Ви не зможете мене переплюнути. Чого це? До мене також прийшла класна думка. Я зроблю для малечі Джес медове желе. Упевнена, що Джес дуже сподобається. От і все, треба тільки заморозити. Що? Медове що, що? Шеф, а ви то ще нічого не приготували? А, так, поки що нічого, бо я виношував геніальний план. І так, ви навіть уявити собі не можете, яка страва вас чекає. Це буде нереально смачна жувальна вата. І якщо Джес хоче хуба-бубу, то вата буде саме цієї жуйки. Ви тільки подивіться, як гарно у мене вийшло. Бабуся киш, киш-киш. Всі ці солодощі такі шкідливі. Краще готувати щось натуральне. У мене все готово. У мене майже готово. Залишилось тільки перелити у форму і зачекати, поки застигне. Ось так. Моя величезна жуйка готова. Джес, швидше спробуй. Вау, як чудово виглядає. Почну от із цього. Ого, це желе? Прикольно. Я його обожнюю. Дуже смачно. Надую бульбашку. Мм, кумедно. Бабуся, ти молодець. Ось так, шеф. Я молодець. Так, тепер спробуємо солодку вату від шефа. Нічого собі, вона із жуйки. Я вперше таке куштую. І бульбашка вийшла велика. Шеф також молодець. Так, я також молодець. Нічого собі, яку велику жуйку зробила Ема. Я просто повинна з'їсти її всю. Вона дуже смачна. Ммм, смакота. А тепер надуваємо бульбашку. Яка велика. Ауч. Вау, круто! Ема, ти найкраща. Так, я знову всіх перемогла. Ура! На цей раз я хочу попкорн. Приготуєте? Ну, звичайно, приготуємо. Ого! Я вже почав, Джес. У мене є крутий апарат, котрий перетворює всі зерна кукурудзи в попкорн. Попкорн виходить смачним, але я, звісно ж, його покращу. Для цього мені знадобиться маршмеллоу, котре потрібно розплавити. І я це зроблю за допомогою перця чилі. От і все. Швидко та ефектно. Тепер перемішуємо попкорн і маршмеллоу і зліпимо мисочку. Так-так, вам не почулось. Мисочку з попкорну заповнюємо різними шоколадками і зверху поливаємо шоколадним сиропом. Мій шедевр готовий. Попкорн готується дуже просто. Треба лише пересипати кукурудзяні зерна у фольгу. І гадаю, чим більше, тим краще.
Потім все гарненько закриваємо, вмикаємо плиту і чекаємо. Оце я кулінар. Бабуся, а як твої справи? Знаєш що, Ема, до мене прийшла чудова ідея. Я хочу зробити для своєї онучки карамельний попкорн. Для цього потрібно розплавити карамельки, а потім додати до них кукурудзяні зерна. От і все. Виходить смачний і ароматний карамельний попкорн. Перекладаємо все в миску і поливаємо зверху полуничним сиропом. Здається, виглядає дуже апетитно. Ема, що відбувається? Все під контролем. Хоча кого я обманюю? Ні, нічого не під контролем. А, як багато попкорну. Так, мабуть, не треба було класти так багато кукурузних зерен. Що ж, сподіваюсь, Джес дуже голодна. Це виглядає цікаво, а це дивно. Добре, спробую. Іу, не смачно, мені не подобається. А що у нас тут? О, карамельний попкорн. Ось це інша справа. Так, смакота. А це що таке? Миска зроблена з попкорну і купа шоколаду. Ось це крутота. Шеф, ти перемагаєш. Так, ну нарешті. Я завжди знав, що я кращий. А тепер я хочу морозиво. Постарайтесь зробити його дуже смачним. Морозиво? Треба поміркувати. О, знаю, знаю. Я зроблю морозиво улюбленої газовки Джес. Треба тільки додати більше Скітлз. Чудово! Ставимо паличку і йдемо заморожувати. Е, я буду в своєму стилі. Приготую дещо корисне. Фруктовий лід із свіжих фруктів. Кладемо їх в блендер по черзі і перемішуємо. Таким чином у мене вийде фруктовий лід з різними смаками. А тепер треба все заморозити. Спрей миттєвої заморозки мені в цьому допоможе. Чудово! Вийшло яскраво і смачно. Отак, мої улюблені вафельні ріжки. Бабуся, як вам? Не подобається? Та ви що? Яке морозиво без вафельного ріжка? Саме в них я й покладу своє морозиво. Гарно, апетитно і на будь-який смак. Е, це ще що? Це мій фруктовий лід, котрий не виходить витягти з пляшки. Ну що ж, тоді треба розпилити пляшку за допомогою бензопили. Так, це було чудове рішення. От і все. Фруктовий лід з газовки і цукерок. Смачного!
Вау, як здорово! А це що таке? Ой, яке важке. Мм, смачно. О, ні. Ну як же так? Розбилось. Я навіть не встигла насолодитись. Добре, тепер спробуємо ось це. Дивіться, яке велике морозиво у мене вийшло. Так, навіть дуже смачно. Мені подобається. Так, ще у мене лишилося морозиво від бабусі. Ого, який смачний фруктовий лід. Ням-ням-ням. Бабуся, ти найкраща. Однозначно перемога. Перемога за мною, ура! Я хочу почати з першої літери, адже я теж номер один. Ого, всередині літери Е яблуко, здорово! О, Квентін, можна мені? Ні, зачекай. Краще подивись, як я вмію жонглювати. Ой. Ну а тепер даси яблуко? Не дам, воно моє. Мм, яке смачне. Якщо хочеш, можеш відкусити. Іу, це не гігієнічно. Тепер дізнаємося, що заховано у цій коробці. Ого, це ж Барбі. Бі, Барбі. Клас, вона така гарна. Квентіну лялька точно не потрібна. Ну а я трохи відволічусь і пограю. У мене навіть є Кен. Як здорово. Ой, яка нудьга. Краще я дізнаюсь, що в наступній коробці. І так, подивимось. Ого, це ж котик. Тепер я запам'ятав. Літера Сі – це кет. Здорово! Ого, який милий котик. А можна я його погладжу? Велике дякую. Який же ти милий та м'який. Мур-мур-мур. Ні, Квентін, не чіпай. Ну і вредно. Тоді я подивлюсь, що заховано в наступній коробці. Ого, а тут ховається собака. Ей, куди ти, друже? Ді, дог, ти такий класний і лагідний. Давай з тобою трохи пограємо. Дивись, яка у мене є іграшка. Лови. І я готова нанести шалений удар. Ого, це що, яйце? А, точно. І означає ех. Нічого собі. Квентін, дивись, яке чарівне курча. Ого, і правда милаха. А за літерою F ховається картопля фрі. Крутяк! F – це french fries. Треба швидше спробувати. Ого, Венді ще й кетчуп знайшла. Заливай зверху та побільше. Клас! Дозволяю тобі також зацінити мою картоплю. Ммм, як же смачно!
Давай, Венді, бий! Удар! І що всередині? Ого, це ж молочний коктейль. А точніше, гримас-шейк. Літера G – це гримас-шейк. Квентін, давай швидше разом спробуємо. Ммм, як смачно. Ой-ой-ой, а що відбувається? Венді, мені страшно. Давай краще залишимо цей коктейль. Мамочки, це ж гримас. Біжим, Квентін. Венді, швидше. Давай за мною. Тут він нас точно не знайде. Убіг? Так, дурний гримас. Ми змогли його обдурити. Ну що, Венді, давай відкриваємо наступну коробку. Гарний удар. Ого, H, це Hurricane, ураган. Я боялася, що він нас змете, але виявилося, що урагану були потрібні лише штанці Квентіна. О ні, Венді, припини з мене сміятись. Я піду знайду свої штани і повернусь. Я знайшов свої штани. Давай дізнаємося, що в іншій коробці. Ой, що тут порожньо? Чи ні? По мені хтось повзає. Ай, це інсект. Комахи, таргани і жуки. Жах який. Ух, я від них позбавилась. Та годі тобі, дивись, який милашка. Венді нічого не розуміє. Давай разом дізнаємось, хто ховається за літерою J. Ого, шкатулка. А що всередині? Вау, як багато прикрас! Вони так гарно сяють. Квентін, давай приміряємо. J, Jewelry, прикраси. Ага, і ми круті. А що тут? Вау, це курячі ніжки K F C. Тому що K – це K F C. А ще K – це кетчуп. Ага, K F C з кетчупом – це смачно. Ну що, спробуємо. Отак, мені дуже подобаються смаколики на літеру К. Просто пальчики оближеш. Так, я теж у захваті. Ця курочка нереально смачна. А от кетчуп виявився гострим. Мамочки. Моя рука готова зустрітися з цією коробкою. Ого, прямо в ціль. L – це лайк. Підпишись на канал та постав лайк. А що ховається за літерою М? А, М – це milk, молоко. О, невже мені треба його просто випити? Зачекай, для початку ми дізнаємося, що ховається за літерою Н. О, клас! Н – це Несквік. Ці дві літери точно одна одній підходять. Ну що, Квентін, давай швидше поласуємо. Ти наливаєш молоко, а я засиплю пластівці Несквік. І у нас виходить смачний сніданок. Смачного! Дякую і тобі. Ммм, як же смачно.
Так, цікаво, а що всередині цієї коробки? А, зрозуміло. Оу, це оранж, апельсин. Давайте спробуємо. Стривай, давай краще зробимо сік. О, класна ідея. Свіжий фреш, те, що треба. Ого, ціла склянка вийшла. Отак, як же це смачно. Венді, наступна коробка на тобі. Подивимось, що там. Вау, це ж Прінглс. Точно, P Прінглс. Ого, шоколадні Прінглс я ще ні разу не куштувала. Ой, вони такі смачні, що мені потрібна добавка. Ей, у мене рука застрягла. Квентін, допомагай. Давай же тягни. Тягни сильніше. Ай, ауч. Так, падіння було неприємне. Але руку ми твою врятували. Переходимо до наступної коробки. Цікаво, що там? Вау, корона! Квентін, одягнеш мені її на голову? Звичайно, давай. Ого, тобі дуже личить. А ось воно що, я стала королевою, тому що Q – це queen. Здорово! Низький уклін вам, королева Венді. Ну, а я йду далі. Так, подивимось. Ого, парасолька? Але навіщо? Я зрозуміла, літера R – це rain. Дощ. Ага, все вірно. І от тепер нам точно знадобиться парасолька. Квентін, ти справжній джентльмен. Можна, можна? Ну-ка. Що там всередині? Ого, та там ціла коробка. Skittles! Точно, S – це Skittles. Крутяк. Ой, як смачно. Ні, Квентін, ділитись не буду. Тоді я візьму сам. Ого, як же його тут багато. Отак, це повний уліт. А тепер дізнаємося, що ховається в коробці з літерою T. Ох, важко, бам! Ну-ка. Зрозуміло, T – це тостер. І ми можемо зробити смачні тости. Ого, а от і вони. Ой. Кумедно. Давай но спробуємо. Мм, здорово. Вибиваємо літеру Ю. Ого, ви тільки подивіться на цього милого єдинорога. Тепер я точно запам'ятаю. Літера Ю – це unicorn. Я зібрав усю силу для наступного удару. Що? Овочі? Іу, я їх не люблю. Жахлива літера V. Це vegetables. Давай не будемо їх їсти. Підтримую.
Ця літера виглядає гарно. Що в ній ховається? О, мармеладні черв'ячки. W – це Worms. Ого, я їх просто обожнюю. Пригостиш? Да уж, як тільки я дістаю щось смачненьке, мій братик тут як тут. Навіть не буду з цим сперечатись. Яка ж це смакота? А тобі як, Венді? Супер мармеладки мої улюблені солодощі. Невже цей хрестик також літера? Ого, це ж музичний інструмент. А де молоточок для нього? Вау, це ж ксилофон. Дай-но я зіграю. Літера Х – це ксилофон. Як же здорово! Так, а що у нас тут? О, це літера Y. Йо-йо, здорово! Така іграшка мені підходить. Ого, круто у тебе виходить. Ну що, Венді, залишилась остання коробка. Давай відкриваємо її разом. Ого, тут лежить іграшковий зомбі. Який забавний. Літера Z – це зомбі. Ага, ми нарешті вивчили всю абетку. І сподіваюся, що і ви вивчили разом з нами. Бувай, бувай!